І так, на цьому тижні а, я планувала закріпити таку тему, як призма. А, давайте так, згадаємо. Ось у нас такий а, був листочок з теоретичним матеріалом. Я не знаю, надсилала вам я його чи ні. Подивимось. Ну, на двогранний кут поки що не дивимось, це нам не потрібно. Це колись так вивчався матеріал, спочатку, що таке двогранний кут. А давайте згадаємо, які види многогранників ми з вами вивчали. Це призми та піраміди. Сьогодні ми будемо говорити про призми. Призма – це такий многокутник, у якого є дві а, рівні фігури, які лежать в паралельних площинах, і, грубо кажучи, одну фігуру паралельним перенесенням підняли вгору, отримали таку ж саму фігуру. І ці відрізки поєднали, отримали призму. Те, що в мене намальовано на кресленні, це пряма призма. Як правило, похилі призми на З Н О не дають. І взагалі в шкільному курсі ми вивчали з вами тільки прямі призми, але бувають і похилі. У прямої призми бічне ребро перпендикулярно до площини основи, тобто є висотою. А, так, тепер які є елементи у призми? Про це теж будемо казати, бо такі прості задачі іноді збивають з пантелику. Вершини призми – це точки, які лежать в вершинах многогранників, многокутників, які в основах. Так? А, бічні ребра, ось вони. А ребра основ, ось вони. Якщо ми взагалі кажемо про ребра, це і бічні ребра, і ребра основ. Якщо в нас є n-кутня призма, що це означає? В основі лежить n-кутник. Кількість вершин знизу n, зверху n, тобто два n. Про це теж треба пам'ятати. Кількість ребер. Ребра мається на увазі не тільки бічні, а всі. три ен. Пам'ятаєте, n внизу, n зверху і n по бокам. А кількість граней – це n плюс два. Бо n по бокам і ще одна зверху, одна знизу, тому n плюс два. Для піраміди є теж аналогічна закономірність. Давайте теж відразу згадаємо, бо потім у нас не буде часу. Кількість вершин n внизу, одна на горі, n плюс одна. Кількість ребер n знизу, n збоку, тобто два ен, на відміну від призми. І кількість граней n плюс одна, бо n бічних і одна ще знизу. Є такі задачі, в яких запитують, що є, наприклад, бічною гранню прямої призми. Це прямокутник. А взагалі у будь-якої похилої в тому числі, це паралелограм. Для прямої призми ось ці дві формули є на З Н О. Площа бічної поверхні – це периметр основи помножити на висоту, і формули для об'єму є.
Це С основи помножити на висоту. А що площа повної поверхні дорівнює площі бічній плюс дві площі основи, ви можете здогадатися самостійно, цієї формули немає. Так, а рухаємось далі. Що таке правильна призма? Дуже розповсюджені є завдання на тему правильна призма. Призма правильна, якщо вона пряма і в основі лежить правильний многокутник. Тобто, наприклад, правильна трикутня призма, в основі рівносторонній трикутник. Правильна чотирикутня призма, яку дуже часто дають, в основі лежить квадрат. Тепер є таке поняття різновид призм, це паралелепіпед. Що таке паралелепіпед? Це призма, в основі якої лежить паралелограм. І частіше зустрічається прямокутній паралелепіпед. Що таке прямокутній паралелепіпед? Це паралелепіпед, в основі якої лежить прямокутник, і він прямий. Грубо кажучи, це такий коробок, тобто шкафчик, коробочка. У прямокутнього паралелепіпеда всі грані є прямокутниками. І ми кажемо, що в нього є три лінійних розміри – довжина, ширина і висота. А, Б і С. Діагональ прямокутнього паралелепіпеда позначається літерою Д. Всі діагоналі в прямокутному паралелепіпеду рівні. Це схоже на властивість прямокутника, в ньому теж діагоналі рівні. І є така властивість, яка пов'язує діагональ е, з трьома лінійними вимірами. Квадрат діагоналі дорівнює сумі квадратів трьох його лінійних вимірів. Для прямокутнього паралелепіпеда формули площі бічної, поверхні повної і об'єму просто інший вигляд утворюють, <coughs> якщо підставити наші виміри. Так? Ось такі, вони не буду озвучувати. Ну, про що треба пам'ятати? Що можна їх вивести з ось цих формул, так? Тобто можна просто, якщо ви забули, піддивитися на З Н О, і там все це є. Так, а тепер частковий випадок прямокутнього паралелепіпеда куб теж дуже часто зустрічається ця фігура. Куб – це такий прямокутний паралелепіпед, у якого всі виміри рівні. Тобто в нього довжина, ширина і висота всі рівні. Вони називаються ребро куба. Так ось діагональ куба як пов'язана з ребром куба? Вона в корінь з трьох разів більша. Тобто діагональ – це А коренів з трьох.
Об'єм куба – це А в кубі, і площа повної поверхні теж треба просто запам'ятати логічно. Це сума площ всіх, біч... всіх граней, так, площі повної поверхні, так як всі грані – це рівні квадрати, і їх шість, то це буде шість помножити на площу одного квадрату. Це шість а квадрат. Об'єм А в кубі, діагональ куба А коренів трьох. Чому я підкреслюю діагональ куба? Іноді кажуть діагональ бічної грані куба. Що таке бічна грань куба? Це квадрат. Тепер давайте згадаємо, як діагональ квадрата пов'язана зі стороною. Діагональ квадрата в корінь з двох разів більше. Тобто тут корінь з трьох разів – це три ді діагональ, а два ді діагональ в корінь з двох разів. Так, добре. А давайте подивимось, як ми це будемо використовувати при розв'язуванні задач. А, ну, спочатку візьмемо ось такі задачі. Перемалюйте, будь ласка, перше. У вас є правильна трикутня призма, периметр основи двадцять чотири, бе один це – це в нас десять, треба знайти площу бічної, площу повної поверхні. Я підпишу на кресленні те, що нам відомо, ви зробіть креслення. І так, це правильна призма, периметр основи двадцять чотири, периметр А і бе один це – це діагональ, це в нас десять. А треба знайти площу бічної, площу повної. Так, ну думаємо. Хто хоче вголос поміркувати? Я почала з формул. Площа бічної поверхні – це що в нас? Периметр основи помножити на висоту. Тобто вам не вистачає висоти, бо периметр основи ви знаєте. Що вам дає той факт, що ви знаєте периметр основи? Ви можете знайти одну сторону, бо це правильний трикутник, тому сторона основи, ну, наприклад, там А Б, Б С.
Восемь будет.
Да, це периметр ми ділимо на три, це буде вісім. Це така проста задача. І тому далі, а що нам це дає? Подивіться, якщо B C – це вісім, треба пам'ятати, що бічні грані є прямокутниками. І тому далі з трикутника бе один, бе це, в якому кут Б дев'яносто градусів, ви знаходите бе бе один. Це корінь квадратний. А, я відразу числа підставляю, м, в даному випадку ми, мене оформлення не цікавить, це така тестова задача. сто мінус шістдесят чотири – тридцять шість, і це шість. Ну, взагалі це єгипетський трикутник, можна було відразу сказати. Так, добре. А бе бе один ми знаємо, це наша висота, і тому вже можемо знайти площу бічної поверхні. І так, периметр основи – це двадцять чотири помножити на шість, сто двадцять плюс двадцять чотири буде сто сорок чотири.
Так, тепер площа повної поверхні. Це площа бічної поверхні плюс дві площі основи. Як знайти площу основи? В основі лежить правильний трикутник. Формули для площі правильного трикутника на З Н О немає, тобто її треба вивести. Вона дорівнює а квадрат коренів з трьох поділити на чотири. А нам відомо, ми знайшли А це вісім, тому це буде шістдесят чотири кореня з трьох поділити на чотири. шістдесят чотири ділиться на чотири, це буде шістнадцять коренів з трьох сантиметрів квадратних. Ну і тепер підставляємо формулу площі повної поверхні. Площа бічної – це сто сорок чотири, плюс два на шістнадцять – це тридцять два кореня з трьох. Такі речі додати не можна. Ось так і залишаємо. Це і є вже вірна відповідь. Так, запитань немає, так? Робимо далі креслення. Перекресліть, будь ласка, те, що в нас на кресленні два. Це в нас правильна чотирикутня призма. Ось тут умова нижче записана. Нам знову дано периметр основи і нам дали площу діагонального перерізу. Що таке діагональний переріз? Це переріз, який проходить через бічні ребра і через ам, діагональ основи. Тобто ось він, червоним позначено. Площа цього перерізу нам відома, і вона дорівнює сорок вісім. Скажіть, будь ласка, чим є цей переріз? Якою фігурою? Прямокутником, так? А чому? Бо призма пряма, бічні ребра перпендикулярні до площини основи. Так, а, і вам треба знайти площу бічної поверхні та об'єм. Ну, давайте теж згадаємо необхідні формули. Так, я стираю все, можна? А, почнемо з площі бічної поверхні. Вона є на З Н О, це периметр основи, який нам відомий, помножити на висоту. Тобто знов нам невідома лише висота. Тепер, що нам дає той факт, що відомий периметр основи? Ми можемо знайти будь-яку сторону основи. Так як це правильна чотирикутня призма, то периметр основи треба ділити на чотири вже. І це буде шістнадцять коренів з двох поділити на чотири. Це буде чотири кореня з двох. А тепер дивіться, навіщо нам дали площу цього прямокутника? Ну, чомусь дали ж? Б Б один Д один Д. А, вона дорівнює добутку Б Б один, тобто висоти призми, це наша висота, і діагоналі Б Д. А тепер давайте згадаємо, як цю діагональ можна знайти. Ми сьогодні згадували, що діагональ квадрата в корінь з двох разів довше за сторону. Тому Б Д Це в нас сторона по- е, помножена на корінь з двох. Тобто це буде чотири кореня з двох помножити на корінь з двох, це чотири на два, і це буде вісім. А тепер ми знаємо B D, це вісім, ми знаємо площу за умовою, це сорок вісім. І тому ми з цього знаходимо B B один. сорок вісім ділимо на вісім, і це буде шість. Тобто висота призми нам вже відома, і ми ж зможемо вже знайти площу бічної поверхні. І так, площа бічної поверхні, периметр основи – це шістнадцять коренів з двох помножити на шість, це дев'яносто шість коренів з двох сантиметрів квадратних. Так, об'єм призми – це S основи помножити на H. Ця формула теж є. S основи – це сторона в квадраті. Так як сторона у вас ірраціональна, ми все одне підносимо до квадрату. чотири кореня з двох. Я вибачаюсь, чотири кореня з двох множимо на висоту, на шість. Так, чотири в квадраті шістнадцять на два і на шість. шістнадцять помножаємо на дванадцять, це, це сто шістдесят плюс тридцять два, сто дев'яносто два сантиметри кубічні. Так, немає запитань, діти, все зрозуміло, мабуть, так? Рухаємось далі, беремо номер третій. Можна стирати?
Да.
І так, перемалюйте, будь ласка, в нашому випадку це просто пряма призма, в основі лежить прямокутний трикутник, тобто, бачите, кут С прямий. О, кут С А Б дорівнює альфа, гіпотенуза А С дорівнює С. Діагональ бічної грані, яка містить гіпотенузу, нахилена до площини основи під кутом бета, тобто це кут А один Б А. І треба знайти площу бічної поверхні. І так, давайте спо- почнемо з формул. Площа бічної поверхні – це периметр основи помножити на висоту. Так, тепер дивимось. Периметр основи треба буде знаходити обидва катети. Так? Тобто ми маємо справу з прямокутним трикутником, можете собі його перемалювати. В ньому гіпотенуза С і гострий кут альфа.
Вам треба ще знати А С і Б С. Катет через гіпотенузу і кут шукаємо множенням. Ми гіпотенузу будемо множити або на синус, або на косинус, так? Бо гіпотенуза з тангенсом, котангенсом а ніяк не пов'язана. А С – це прилеглий, тому множимо на косинус. І це буде С косинус альфа. С косинус альфа. Тут множимо на синус, і це С синус альфа. І тому периметр основи це буде С плюс С косинус альфа плюс С синус альфа. А, виносимо за дужки С, в дужках буде один плюс косинус і плюс синус. Так, тепер висоту треба знайти. Так? Висота в даному випадку це відрізок А А один. Так, дивимось, це з трикутника А один А Б. Ми знаємо катет А Б і ми знаємо кут бета, тому знаходимо А А один. Ми А Б множимо на що? Ми знаходимо катет через катет. На що множимо?
Тангенс.
На тангенс, бо ми а, шукаємо протилежний катет. Так, тангенс кута Б. І це буде С тангенс бета. Ну і тепер підставляємо формулу площі бічної поверхні. Це буде С помножити на один плюс косинус альфа плюс синус альфа і помножити на С котангенс, С тангенс бета. Так, С на С, це буде С квадрат, один плюс косинус альфа плюс синус альфа і помножити на тангенс бета. Все, це і є шукана нами відповідь. Так, а, робіть, будь ласка, креслення до задачі номер чотири. В нас є правильна трикутня призма, відомий периметр основи, він дорівнює тридцять, і периметр бічної грані. Треба знайти площу бічної і площу поверхні. Робіть креслення.
Так, давайте обговоримо. Починаємо з формул. Площа бічної поверхні, периметр основи наш. Периметр знаємо, знов не знаємо тільки висоту. Так, що нам дає той факт, що ми знаємо периметр основи? Можемо знайти сторону. Сторона основи – це периметр поділити на три. тридцять поділити на три – це буде десять. Так, а тепер що нам це дає? Ну, якщо у нас ось ця сторона десять, і ця сторона тоді десять, бо протилежні сторони рівні, а периметр ось цього прямокутника нам відомий, то ми можемо знайти бічну сторону. Що треба зробити? Щоб знайти бічну сторону, тобто бе бе один, треба від сорока восьми відняти суму цих двох сторін, і це буде сума ось цих двох, так? Тому треба ще поділити на два, так як вони рівні. двадцять вісім на два – це буде чотирнадцять. І це є наша висота. Ну і тому площа бічної поверхні, периметр основи нам був відомий відразу, тридцять помножити на чотирнадцять. три на чотирнадцять – це сорок два, тому це чотириста двадцять сантиметрів квадратних. Площа повної поверхні – це площа бічної плюс дві площі основи. А площа основи відраховується за формулою а квадрат коренів з трьох поділити на чотири. І це буде сто коренів з трьох поділити на чотири. сто поділити на чотири – це двадцять п'ять коренів з трьох сантиметрів квадратних. І тому площа повної поверхні – це чотириста двадцять плюс п'ятдесят коренів з трьох. І так, це зрозуміло?
Да.
Да.
Так, а тепер дивіться, діти, а ми, мабуть, зробимо так. Сьогодні були дуже такі прості задачі. Ну, по-перше, я скину аналогічні задачі, це раз. І скину файл, який ви колись вже бачили. Це файл, там, де зібрані задачі З Н О по призмам. Ви можете подивитися прості, якщо там будуть запитання, ми розберемо, звіримо відповіді. І на наступному уроці в четвер будемо розбирати задачі вже більш складні, другої частини.
Але я вже казала Артему, мені, ну, мені здається, що на Ен Ем Те таких складних, які є в тренувальних варіантах, не може бути. Вони просто, ну, якби не відповідають структурі другої частини. Тому о, вони просто їх взяли з минулих років, коли була ще третя частина. Зараз в Ен Ем Те її немає, але їм нема що там показати, тому вони а, вже беруть те, що є. Але все одне тренуємось, е, може бути і таке складене, хто їх знає. ЗНО це завжди несподівано. Так, тому
А, а такой вопрос, а что из файла этого решать? Весь полностью его?
давайте а, там до третьої частини.
Делать?
Там вони такі прості, там можна напівусно розв'язувати. Добре? А, і так, зараз я ам, скину вам, по-перше, аналогічні тому, що ми зараз розв'язували. І ще файл призма. Ну, скільки там у вас вистачить сил? І так, зараз призма. Угу. Ага, многогранники призма. Ось цей файл. А ну-ка, дивіться. Ми його колись розв'язували. Він вам повинен бути знайомим. Ну все, тоді до зустрічі.
Всё.